Мої прекрасні, я хочу зараз вам зізнатися, що в мене просто шалений характер, і я знаю, що ви обираєте косметику теж по принципу того, що ви бачите в мені себе. І ви теж і мама, і дружина, і у вас безліч соціальних ролей. Я як керівник, як людина, яка веде свої ютуби, інстаграми, телеграми, в мене дуже багато проєктів завжди. Я не маю часу на себе. І це зізнання, я хочу, щоб ви його зрозуміли в тому, що да, я виробник косметики, але я по першу чергу жінка, і я створила свою косметику по такому принципу, що вона мені буде давати швидкі результати. Це для мене найважливіша річ, тому що я постійно веду якісь ефіри, я постійно наведу, я постійно на якихось івентах, я постійно прискіпливо хвилююся і роблю так, щоб ви мали змогу теж доторкнутися до моєї косметики і побачити цей результат. Подивіться на цей коментар. Я для цього і працюю. Я цю косметику створюю, щоб ви бачили цей результат одразу після першого використання. Так був створений мій коктейль улюблений вау-ефект після першого використання. Так ви бачите і шампунь, і спрей, і флюїд, і пілінг. Ви бачите маску нашу реконструюючу. Це дійсно моя робота і моя ціль – робити вас красивими, навіть коли у вас на це недостатньо є часу.